Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Друзі, сьогодні для вашої уваги електромобілі по мега і мега адекватних цінах. У нас E-Golf 2020 року, пробіг 11 тисяч кілометрів, 11600. Машинка, в принципі, в такій убогій комплектації, але, друзі, ціна 16 тисяч 300 доларів. Kia Niro. Kia Niro, це в нас 18 рік. Куплена в Голландії. Машинка сертифікована за ціною 19 тисяч доларів. 64-ка, 100, якщо не помиляюсь, там 106 чи 108 тисяч пробігу. Ось такий E-Golf досить цікавий на full ледах, на класній комплектації, 106 тисяч пробігу. Друзі, ціна 14 тисяч 300 доларів. Ціна, в принципі, шара, враховуючи комплектацію, класний салон, чорна стеля. 14 300, 106 пробігу. Покажу комплектацію. І також ось такий E-Golf сьогодні теж заїхав, ми його розмитнили. Вони ще, бачите, ми тільки поставили лишень щойно номера прикріпили, щойно привезли, бо наш евакуатор, друзі, поламався. Якось так. Ціна цієї автівки тут 106 тисяч пробігу, 13 тисяч 200 доларів. Приїхали, побачили, купили, дуже класна комплектація. І сьогодні приїхала ось така Kia Niro. Ціна 18 800 долара. Отже, давайте покажу по першому автомобілю. Так, в нас 20-й рік, колір Urano Grey. Дехто називає сіра ґрунтовка, класна машинка, 100, так, пробіг 11 600 кілометрів. Немає CCS, немає насоса. Але, друзі, 11 300. 11 300 ціна, перепрошую, 14 300, 14 300 ціна. Показую по лаку фарбовому покриттю. Як щодо чого, 150, 111, 105, 344 фарбований елемент, 107, 135, 125, 114, 114, 115, 120, 128. Лобове зафіксуємо оригінал. Досить непогана автівка. Тут немає нічого такого, в принципі, клімат, обігрів лобового, фронт-асист і все. Стан нового авто. Машина не чищена, не мита, щойно приїхала, розмитнилася і, в принципі, відразу ж показую, як що до чого. Ось колеса практично нові, хоча вони 20-го року. Ось така лялечка. Пробіг 11650, 11635 кілометрів. Кого цікавить, ціна, друзі, 14 300 долара. Халявка, друзі. Вважаю, що це халявка. Не знаю, напишете. Наступний Kia Niro. Значить, куплена в Голландії, третій місяць 19-го року, модельний. Дата випуску 18 рік, 64-ка. Версія Prestige, практично сама максимальна. Так, показую по лаку фарбовому покриттю. 130, 187, дверка теж фарбована ось ця. 127, 81, 89, 91, 111, 124, 106, 110. Лобове у нас оригінал. Зафіксуємо Kia. Так, у нас топова оптика. Покажу. У нас ДХО, у нас противотуманні фари, передні, задні парктроніки, досить хороша резина Goodyear, титанові диски, заводське тонування, хром. У нас камера заднього огляду. Досить місткий багажник. Всі зарядні, всі присутні. І ось такий нюанс. Так, у нас, друзі, є салон шкіра. У нас є обігрів сидінь. Така лялечка. Комфортний вхід безключовий, датчик мертвих зон, стеклопідйомники, електродзеркала. Сидіння від'їжджає. Чому? Тому що в нас є пам'ять сидінь. JBL музика, електросидіння. Але, до речі, в Kia, в принципі, тільки водійське сидіння електричне. Датчик мертвих зон, тримання в смузі, traction control. Так.
Що у нас тут? У нас ось тут підігрів сидінь, вентиляція сидінь, підігрів керма, керування парктроніками. Заведемо. Так, тут у нас є бездротова зарядка телефона. Пробіг. Зараз зафіксуємо пробіг. 108 тисяч, підрульові перемикачі. У нас адаптивний круїз-контроль та багато, друзі, багато іншого. Класна тачечка, 64-ка, проїжджає до 500 кілометрів. Приїхали, побачили, купили. Машинка сертифікована, кого цікавить, 19 тисяч доларів, можна ще легенько поторгуватись. Ось така лялечка. Наступний у нас автомобіль, у нас Гольф, це у нас чистий 19 рік, у нас Full LED, антиблікове скло. Так, машинка тільки сьогодні приїхала, сьогодні розмитнила, сьогодні субота, але митниця працює. 138. Так, заднє крило підфарбоване. 125, 100, 11, 112, 128. Лобове у нас оригінал Volkswagen. У нас звичайні диски, резина на камальфо, але в нас передні, задні парктроніки. Так, зараз подивимося, чи є насос. Бо я, чесно, не їхав на цій автівці. Їхала дружина. Каже, що дуже класне авто. Так, тепловий насос є. Тут все чітко. Так, по комплектації. По комплектації. Що у нас тут є? Так, усі зарядки присутні. Так, у нас салон шкіра. Так, з перфорацією. Стеклопідйомники, електродзеркала. Так, оп. Мушу буду взяти в руки телефон, перепрошую. Оп, ложу від стадікаму. Так, у нас 107 пробігу. Так, у нас є обігрів сидінь передніх. Зараз заведу, покажу, як що до чого.
До речі, чорна стеля, Dynaudio. Так. Ось як все виглядає. Досить достойно. Так, у нас є адаптивний круїз-контроль. Датчик світла, датчик дощу бачу. Так, що у нас тут ще є? Обігрів лобового. Камера заднього огляду немає, є тільки передні, задні парктроніки. Але 19 рік, 14 300. 14 300 за автомобіль з Dynaudio, з чорною стелею, дуже класним салоном. Приїхали, побачили, купили. Друзі, дуже і дуже хороша, як кажуть, дуже хороший варіант. І Full LED, що немаловажно. Так, наступний автомобіль. Така лялечка. Наступний автомобіль. Це у нас 18 рік, теж 106 тисяч пробігу. У нас вже є титанові диски, оптика звичайна, просто LED, не Full LED. 13 тисяч 200 доларів. Приїхали, побачили, купили. Так, 133, 103, 110, 97. Так, 105, 93, 116, 95, CCS є, 95, 96, 88, 88. Лобове замінене в 2021 році. Резина досить хороша, титанові диски, CCS є. Так, відкриємо, подивимося. Я, до речі, їхав на ньому. Ось. Все тут присутнє, всі зарядні. Салон у нас звичайно, тканина. Тут нічого особливого. Так, бачу, друзі, комфортний вхід. Стеклопідйомники, електродзеркала, є автоскладування. Так, що у нас тут? 106 тисяч. Є адаптивний круїз. Підігріву сидінь немає. Так, бачу, вже є Dynaudio. Ну, полюбляють, друзі, голландці слухати музику. Нічого тут не поробиш. Так, 106 тисяч, 18 рік. Нефарбована машинка. 13 200. Напишіть, добра це ціна чи не дуже. Я вважаю, що дуже добра. Так, і ще покажу вам, кому чорний колір не пасує в Kia Niro. Я вам зараз покажу, що приїхала сіра. Так, тут, до речі, теж 105 тисяч, щось таке. Вона сьогодні тільки приїхала.
Так. 109, 110, 133, 113. Дружина вже побачила, що я показую цей автомобіль, вже відкрила. 99, 128, 111, 126, 108. Так, по машинці. Ідентично. Все тут класно, люка немає, це теж супер. Хороша машинка. Так. 18, не знаю, 18 800, 18 700. Хто бажає, приїхали, побачили, купили. От не знаю, чи це 18 рік, чи це 19, але на камерах класна машина. До речі, так. Peugeot у нас ще приїхало, завтра буде розмитнюватись, не завтра, понеділок. Так, бачите, це вже на гроші. І приїхала Кона. Кона дуже класна. Теж не фарбована. Коцька, тільки треба помити. Знову відкривають же ж. Теж шкіряний салон. Так. Ось як все виглядає. Проекція. Помити, почистити. Це звична річ. До речі, якщо їде автівка на автовозі, так, на лаветі, відповідно, коли падає дощ, закидає на автомобіль, є великий потік повітря і, відповідно, разом з грязюкою на автівку. Тому вони такі приїжджають, як кажуть, бруднуваті. Це Peugeot теж буде продаватися, але людина вже якась там телефонувала, там за 17 500 готова буде купити. Машинка 19-го року, не фарбована. Так, кого цікавить, друзі, приїхали, побачили, купили. По електромобілях. У нас вже дуже їх мало, у нас ще ось цей продається 15 200 стартова ціна. Цей, друзі, дуже класна, 17-го року, 12 800 стартуємо. Якщо приїдете, будете давати гроші, віддамо за адекватні гроші. Айдішка, друзі, айдішка взагалі, там пробігу 17 тисяч кілометрів, продаємо за двадцятку. Якось, друзі, так. Якось так. Отже, так, зараз перейду. Щось не хоче перекидатись. Зараз, зараз, зараз.
А, не перекидається, ну менше з тим. Друзі, заходите на наш сайт AutoTradeCars.ua, там, в принципі, більше знайдете автівок на нашій сторінці. Електромобілі актуальні, цікавлять, заїхали, побачили, купили, оглянули, попередньо зателефонували. Дуже цікаві варіанти, ціни мега і мега, як кажуть, доступні. Мега і мега доступні. Також у нас є і вибір дизельних автівок. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.